Наша кав'ярня розділена на декілька зон. А перша зона – це зона коворкінгу, там, де люди, які приходять великою компанією, можуть тут посидіти, або люди, яким треба просто попрацювати. А маленькі столики для двох, чи коли людина хоче посидіти наодинці. Ось тут ви можете зробити з- замовлення і ознайомитись з меню сніданків. А, Хочу також закцентувати увагу на тому, що за одеський сніданок люди повинні торгуватися. Замість грошей нічого ще не пропонували, але один раз до нас е, заходив молодий чоловік, і він баріста замість е, чайових пропонував лоток яєць і гречку. Хочу провести вам екскурсію до нашої кухні та познайомити вас з нашим кухарем, який створює саме шедеври на цій кухні.
Зараз я вам покажу, як готувати харківський сніданок. Це особисто мій улюблений сніданок. Коли я був студентом, я був бідним студентом, як багато хто. І коли треба було попоїсти, поснідати і летіти на пари, завжди мене виручав цей простий рецепт з яєць, хлібу і ковбас, з ковбаси. Також в нашому меню є одеський завтрак, котрий йде дві яйця, маринований лук, зелений лук і сам фаршмак. А ці рецепти ми подивилися гастротури по Україні і вирішили, а чим гірше. А, після цього ми колективно спілкувалися, багато спілкувалися, десь тиждень, а, і вирішили зупинитися на деяких простих, але дуже цікавих рецептах.
Це львівський сніданок. В нього входять українські сирники та львівський шоколад.
До нашого київського сніданку входить класична київська перепічка. Це стародавній е, український рецепт, е, який готували, коли залишалось тісто на хліб. І щоб не готувати маленький хліб, готували просто-напросто, на даний момент можна це зрозуміти як сосиска у тісті.
Хліба.
І останній наш сніданок – це херсонський сніданок. Це херсонське капрезе з стиглих херсонських томатів та італійської моцарели.
Людям цікаво, бо це щось нове. Що частіше замовляють, то, то це одеський сніданок та київська перепічка. Переселенців ще не було. От, але хотілося б кого-то побачити із свого рідного міста.
Вітаю.
Добрий день.
Можна, будь ласка, херсонський сніданок та середній капучино?
Капучино на звичайному молоці.
Незвичайному, так. І оплата карткою.
У вас херсонський сніданок і капучино середній на звичайному молоці сто сорок гривень.
У мене дуже велика кількість друзів безпосередньо з Херсону. Та е, за своє життя я не встиг побувати у Херсоні, але чув дуже багато про херсонські кавуни, херсонські томати. І ось саме так захотілося відчути смак цього міста. Знаєте, цей сніданок, він активізує не лише якісь смакові рецептори, а й е, мої спогади, тому що безпосередньо е, бринза для мене – це смак дитинства, а томати – це е, відчуття, це е, смак сьогодення.
Дуже багато людей писали, що їм хотілося б ще, чому там Львів, а не Миколаїв. Тому ми зрозуміли, що ми будемо стовідсотково додавати ще. І навіть можу відкрити маленький секрет. Ми написали в інстаграмі Віталію Кіму і запиталися в нього, що він полюбляє їсти на сніданок. І ми хочемо миколаївський сніданок присвятити саме йому і назвати його на його честь.